Я прошу всіх зайняти свої місця. Андрій Андрійович, я можу починати? Так, Дмитре, ми закінчили вже з музикою. Так. Тому я переходжу до вітання до зали. Мені приємно знову зустрітися із мешканцями Придніпровського будинку оцього, де зібралися люди, які потребують захисту, які потребують ласки, уваги та поваги нашого суспільства. Я рада вітати вас в черговий раз. Ми з вами зустрічалися вже не одного разу, декілька, а саме вже 11-й раз ми приїздимо до вас у гості. Зараз я дам буквально на дві хвилинки слова жінці, яка в нашому технікумі надзвичайно велику увагу приділяє цій проблемі, проблемі зв'язку і стосунків з вами.
Уважаемые товарищи, добрый день. Мы уже на протяжении 10 лет каждый год приезжаем к вам в гости. Я так начну. Приезжаем к вам в гости для того, чтобы порадовать вас, как для души вашей концертом, так и хотя бы как-то порадовать и в другом плане, то есть нашими маленькими подарочками. Наши учащиеся техникума всегда отзываются на любую помощь. И вот в этом плане каждый год они, не жалея своего труда, как-то стараются что-то собрать, и чтобы мы порадовали вас в вашем доме. Мы уже, наверное, знаем друг друга и в лицо. Некоторые нас знают, некоторых мы знаем. Сегодня наши учащиеся радуют вас своим концертом. А после концерта мы просим вас всех остаться на местах и никуда не заходить. Договорились?
Ніна Пантелеймонівна не державні гостинці, куплені в крамниці. Але щоб вони були куплені, ми виконали велику роботу. Ми спочатку в технікумі Нав'язали, нашили, щось там, можливо, спекли, зробили напої, улаштували ярмарок, все це продали, гроші зібрали, а потім уже пішли купити гостинці для вас. Тому дійсно це саме тепло рук і сердець наших учнів, які, коли мова йде про те, що буде ярмарок, і всі знають, що це ярмарок благодійний, тому що кошти від нього підуть на гостинці для вас, завжди з величезною радістю і охотою відгукуються на це. Це дуже приємно. Ви бачите, ви, здається, чекаєте допомоги від нас, а ми її отримуємо і від вас. Це допомога моральна, яка допомагає нам гартувати, міцнити серця наших дітей. Це дуже важливо. За це вам величезне спасибі. А тепер наш невеличкий концерт, який з величезним завзяттям, натхненням і душевною наснагою готував керівник нашої художньої самодіяльності Андрій Андрійович Удовицький, людина надзвичайної душі і щедрого серця. Андрій Андрійовичу, будь ласка, покажіться всім. Це Андрій Андрійович Удовицький. І наші учні, які вже готові виконати перший.
Україно моя, Україно, як тебе не любити мені? Та й коли я в розлуці з тобою, або я у солодкому сні, де б не був, все одно пам'ятаю твої гори і рідні ліси. Україно моя, Україно, як тебе не любити мені? Де б не був, все одно пам'ятаю твої гори і ріки ліси. Україно моя, Україно, як тебе не любити мені?
Де б не був почуттів і мрію, швидше серце летить як буря, до рідненької нашої неньки, до дитинства знайомих джерел.
Україно моя, Україно, як тебе не любити мені? Україно моя, Україно, чорне море і сивий Дніпро, де степи зеленіють весною, де свободи нам
Я повинна сказати вам ще одну таку суттєву деталь. Перша пісня, яку виконували наші учні, «Україна моя», написана Андрієм Андрійовичем Лиховіцьким. Це його пісня. Давайте поаплодуємо йому. Красиву пісню написав. Спасибі.
Спасибо. Большое спасибо, большое вам спасибо, большое спасибо.
Усталая и строго, ее глаза наполнены слезой. Он не пришел с войны, он пал за поле, на поле боя, за родину, за мир над головой.
Нам обещают, это везет туда, куда мечтали. Мол, будет все, но надо подождать, и будем вместе процветать. Где ты, где ты, где ты, белый пароход? Капитан, капитан, полный ход. Где ты, где ты, где ты, белый пароход? Капитан, капитан, полный ход. На пароходе меняют флаги, оркестр играет радостные марши, читает речи, шуршат бумаги, и 10 рук берутся за штурвал. На пароходе аплодисменты, гремит оркестр, и якорь поднимают. Но то ли размагнитился компас, а то ли бог забыл.